Зі святами вас, мої хороші! Сплетемо віночок святковий з ягодами червоними та чорними, декоративними елементами. У мене дуб позолочений. Бачите, як блистить? Колючки і оці пухнасті штуки. У мене сосна і трошки мережева туї. За основу хміль. Хміль. <laughs> Щоб свята були хмільними. Робимо коло. Воно вже у природі в нас так сплетено, красиво. Я його тільки поправлю, щоб був розмір такий, як мені потрібен. Скоригую. Отак. До речі, коли плетеш, то розмір виходить у віночка набагато більший. Тому отак. Це буде гарний такий великий віночок. Це наша основа. Хміль. Гілочка сосни. Ниточка у мене така еко. Дизайнерська така. Вузлик я роблю наперед, щоб я наліпила туди всяких ягід і його прикрила. А ззаду теж має бути красиво. Ця нитка, вона модна. Я беру невеликий шматочок, щоб воно в мене не заплуталось. Дов'яжу потім, як закінчиться. Оце листя дуба. Я беру, значить, листя дуба і в нього кладу ягідку. Клас. Ну і цю пухнасту штуку. Її тримає колючка. Крива така, я її сюди. Ягідка червона, я багато не буду брати. Отак. Червоне та чорне. І мереживо туї. Краса. Ви мені кажете про шишечки. Ось вони, оці шишечки. Я не буду їх клеїти, вони в природі, бачите, гарні. У нас красива природня краса. Бачите, шишечки. Ось вони. Шишечки.
Дівчата сказали, зроби віночки, бо я букети робила. Я зробила не так, <laughs> а вони підсказали, як. Тепер я вмію, і хто ще за мною повторює, і ви так само робіть. Це цілком безкоштовно, все з природних матеріалів. Навіщо тратити гроші? Зробіть собі та хай радує. Ми самі робимо собі свято. Що там, тілімпається горобина, треба мережево туї. Отак до неї сюди. Бачите? І оце багатство. Розкіш. Дивіться, як гарно лягла на дуб позолота. Я той стороною перевертаю, видно вам? Ну, це просто сонця немає. Блистить. Така розкіш. Від природи. Ну, краса ж. О, дивіться. Ви тільки подивіться. Яка краса. І буду вже його зв'язувати і наповнювати оце місце, щоб не було пустим. Отак. Фіксуємо гарненько. Мені треба гілочка хвої гарненька така сюди. Так. Все, зв'язуємо на вузлик. Фінал! Фінал. Зараз ви побачите, що я зробила. Що я тут таке наробила? Це. Вау! Віночок! Оце зад акуратний. Бачите? Це перед. Красивий. Зацініть роботу і майстриню. Великий віночок гарний. Зі святами, мої хороші, гарних свят!